Переконлива пластика та вишукана декоративність прадавніх національних цінностей. Їх до Івано-Франківська привіз український живописець Феодосій Гуменюк. Щоправда, у невеликій збірці, жартує художник, лише ті роботи, які вмістилися до автомобіля. Традиційні ж двохметрові полотна довелося залишити у столиці, як і частину шевченківських творів. Ілюстраціям на цю тематику митець відвів окрему частину експозиції. Зізнається, під час навчання у Петербурзі поблизу майстерні Тараса навіть задумав створити свого живописного кобзаря. Утім, стомившись від нелегкої роботи, зупинився на чотирьох десятках полотен.
Я не робив ілюстрації на папері, як при... а робив прямо на полотні, десь сорок полотен. Це не всі тут. Образи, які я шукав, вони, може, відрізняються від тих шевченківських. Але ці роботи, які я як до Кобзаря робив, вони можуть і самостійно існувати. Можуть так, їх можна виставляти в будь-якій виставці, ну, відбирати там по тематиці.
Інша частина виставки присвячена символічному малярству та народним обрядам. Гетьмани, козаки, дівчата у вінках, янголи та перебрані персонажі. Усі вони постійні учасники живописного дійства із присмаком української ментальності, до якого особливо тяжіє митець.
Я дивлюсь на ті ряжені, там ряж, наряжаються козою, хто там якоюсь птахою, хто там ще янголом, <clears throat> хто там селянином, ангелом. Тобто це вся символіка, яка є в нашому, в нашого народу, наші свята, наші звичаї, от вони наповнюють оці мої полотна.
Між тим, автор виставки не припиняє роботи і над історичним живописом. Каже, нині він не надто популярний, особливо серед молодих художників. Тож, маючи неабиякий досвід роботи, навчає цьому жанру своїх студентів у Національній академії образотворчого мистецтва і архітектури. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.